З вулиці каретою швидкої можна заїжджати до приміщення лікарні і транспортувати пацієнтів одразу до оглядових. У Вінниці ввели в експлуатацію триповерховий корпус лікарні швидкої допомоги, що по вулиці Київській. На цокольному поверсі центральне стерилізаційне відділення, пральня та технічні приміщення. На першому – відділення екстреної допомоги з діагностичним блоком. Лікар-ендоскопіст Леонід Клепко говорить, у відділенні є також кабінет ендоскопічних обстежень.
Є можливість тут проводити обстеження як стаціонарно в даному кабінеті, так і чотири мобільних комплекси закуплено, досить коштовних комплекси, які надають можливість нам проводити ендоскопічні обстеження будь-де в лікарні на протязі буквально п'яти-десяти хвилин.
На другому поверсі відділення інтенсивної терапії. Його розгорнули на вісімнадцять ліжок. Також тут розмістили ізоляційно-діагностичний бокс, розповідає завідувач другої реанімації Віктор Мінкін. Говорить, тут можна провести усі потрібні обстеження без додаткового транспортування пацієнта.
Терялось время, и не всякий пациент может перенести э, транспортировку.
Ми втрачали час, і не кожен пацієнт може перенести транспортування.
Это даже в некоторых случаях ему вредит и противопоказано.
В деяких випадках це йому навіть шкодить. Тут же нам достатньо проїхати через коридор і зробити обстеження, комп'ютерну томографію.
В данном случае проехать через э, коридор не составляет никакой нам сложности и
Це на вісімдесят відсотків допоможе нам встановити діагноз.
Операційний блок із чотирма операційними та зала телемедицини на третьому поверсі лікарні. Вони оснащені апаратурою, здатною проводити хірургічні втручання в онлайн-режимі. А ще, розповідає лікар Валерій Мазур, за допомогою цього обладнання на екрані в операційній можна побачити результати усіх обстежень пацієнта.
На екран виводяться дані комп'ютерної томографії, дані лабораторних обстежень, дані додаткового ультра, обстежень ультрасонографії.
Будівництво нового корпусу екстренки розпочали наприкінці дві тисячі сімнадцятого. Наразі це наймасштабніший проєкт у сфері охорони здоров'я міста, каже міський голова Сергій Моргунов. Лікарню проєктували, консультуючись з італійськими медиками. Вартість обладнання майже сто сорок сім мільйонів гривень. Будівництво корпусу має декілька джерел фінансування, каже Моргунов.
двісті сімдесят три мільйона гривень. Е, З них сто шістдесят один мільйон гривень – це кошти територіальної громади міста Вінниці. Е, сімдесят два мільйона гривень – це підтримка уряду Гройсмана. двадцять п'ять мільйонів – це Д Ф Р по програмі, е, великого будівництва. І плюс по програмі Emergency, е, підтримка держави, е, в частині забезпечення обладнанням, таким як, наприклад, К Т, е, яке воно є на сьогоднішній день саме найпотужніше.
Головний лікар закладу Олександр Фомін новозбудований корпус порівнює з розумним будинком, бо тут, каже, є все для якісного і своєчасного надання медичної допомоги. Лікарня визначена опорною для Вінницького госпітального округу і надає допомогу пацієнтам із міста та області. За неповний дві тисячі двадцять перший рік по медичну допомогу до медзакладу звернулося майже сорок шість тисяч пацієнтів, з них п'ятнадцять тисяч госпіталізували.
В оновленому корпусі пацієнтів почнуть приймати за кілька днів. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.